Так, Галя, розкажи, будь ласка, що з тобою сталося, як ти прийшла в зал? Точніше, ну просто весь свій шлях, як ти пішла до реабілітолога, потім в зал.
Коли попала на тренування, це 2-3 тижні після того, як я тільки зійшла з костилів. В мене була травма, і я відновлювалася. У мене дуже атрофувалися м'язи і дуже ослабли.
Глянь, на що я звернула увагу. От скорочую м'яз, квадріцепс. І тут на лівій нозі ось так, а на тій оперованій просто майже немає ніякого ефекту. Я напружую, ну але нічого не видно. Це тому, що слабкий м'яз, чи тому, що може бути якась інакша причина?
І я прямо це чула, я не могла багато пройти, мене боліли ноги, і я подумала, що в мій вік це зовсім не окей, і треба відновлюватися і закачувати м'язовий корсет. І я почала шукати тренера. Мені рекомендували тебе, бо мені потрібно було тренера, який розуміється, який мені не нашкодить, бо, відповідно, сама я б точно собі нашкодила, бо є моменти, які треба враховувати. Я в цьому не спец, тому я довірилася професіоналу, який цим займається. І, відповідно, шукала тренера, і мені порекомендували саме тебе. Тому що в тебе класний підхід, ти науково працюєш з наукової точки зору, і в тебе індивідуальний підхід до кожної людини. Я слідкувала перед тим, як обрати.
Не сумніваюсь.
Я теж не могла довіритись, просто бо хтось сказав вибрати того чи там того тренера. І прийняла рішення прийти до тебе, і було одне тренування, друге, третє. В принципі, мені все подобалось, і твій підхід, і як ти взагалі підійшла до того. Ти теж не зразу погодилась, відповідно, ти уточнила всі моменти, яка в мене травма, чи спілкувалася я з реабілітологом, і взагалі, що мені рекомендують, що можна, що не можна. Ми врахували всі ці моменти і, відповідно, ти вже підбирала тренування.
Дякую, Галина. <laughs> Та мені справді сподобалось, що Галя це все, ну, спочатку пішла до реабілітолога, і потім, коли реабілітолог вже порадив, та, вже які вправи, що якісь вправи можна робити в залі, то ми їх почали робити. <laughs> Звичайно, у нас не всі відео зберіглися, але якщо говорити, наприклад, про ті ж самі випади, ми спочатку вчили самі випади, і коли вони вже получалися з вагою, то ми потім перейшли вже пробувати болгарські, але там ще видно, що ще треба зміцнювати спину, тобто навіть самостійно без ваги це було виконувати важко. А зараз ми вже робимо спліт-випади, це одні з самих і ефективних, і самих важких варіацій випадів. Також можу сказати до речі, вже видно, як просто форми змінюються, та? Тобто у Галі стало більше м'язів, відповідно, і ми можемо більшу вагу брати. Ми не можемо брати більшу вагу, якщо хтось боїться піднімати більшу вагу, ви просто її не піднімете, тому що у вас немає ще м'язів, які би їх підняли. І ще румунська тяга.
Так само, тут ми вже з десяткою, але спочатку ми вчили взагалі без нічого, просто сам рух. Тут вже техніка є якась, там, скажімо, 80% від правильної, яка є в нас зараз. І зараз ми робимо вже 55 кілограм. Ось. Що ще? Наче так от всі вправи базові. Ну і присідання, так? Спочатку присідання ми вчили просто на лавочку сідати, торкатися, то зараз ми вже робимо майже те саме, але вага, яка сьогодні була? Ми пробували.
49. Так?
Ні, 24 і 30 було.
49.
54 ти присідала декілька разів.
Применшую.
54. А ти скільки важиш?
53.
Ну от, вже більше. Прикинь? Такі ми молодці.
Спустись на землю.
Ти мене хвалиш, я просто не розумієш. Я вже вилізла за рамки вообще можливого.
Це, мав бути наш мікрофон, до речі. А ще якраз сьогодні робила фото в зеркалі і вирішила зрівняти зі своїм минулорічним фото. І в мене так класно підкачався біцепс стегна, якраз показувала.
Ще би сказала, що Галя мені дуже чемно прислала свої тарілочки, тому що хотіла бути під повним контролем, хоча це, наприклад, не обов'язково робити, і мені достатньо, що ви там присилаєте своє БЖВ. Але якщо хочеться розібратися детальніше, то завжди кажу, чим більше вкладете, тим більше отримаєте. Хочеться присилати, присилайте, будемо розбиратись. Хочеться просто там соблюдати БЖВ, КБЖВ, та воно дасть свої результати, але якщо хочеться бути здоровішими, тобто сказати, на тобі мою тарілочку, там оціни її з точки зору, там, я хочу здоровіше їсти, а не просто КБЖВ, тому що КБЖВ так само може бути різна його якість. От, якість харчування, вона напряму впливає. Будиночок із говна і палок, ну, то ти на виході і получиш, та? Тому якість – це дуже важливо. Будеш якісніше виглядати.
Ще хочу додати за харчування. Якраз перед харчуванням, перед супроводом по харчуванню я здавала всі аналізи, і в мене діагностували залізодефіцитну анемію. Я приймала залізо один місяць, він мені підняв ферритин на 4 поділки, тобто в мене взагалі був на нулі практично, і низький гемоглобін. Він мені підняв на 4 поділки, потім я вже не приймала залізо, але почала харчуватися. Включили всі моменти, які мені потрібно, перелік продуктів, які би я мала вживати. І весь цей підрахунок Оленка завжди Коректувала, що їсти того менше, того більше, а ще додай то, і так далі по списку. І ось буквально я здавала якраз на кінці літа, і харчування мені підняло ще на 25 поділок. Тобто я вже вийшла з дефіциту, і це дуже класно, правда?
Без таблеток.
Без таблеток, це тільки харчування. Цей факт мене дуже подивував.
Так.
Буде кіно. <laughs>
По старосамбірськи.
Так.
Та, по інтері. Добре, що ти такого їла, що воно там тобі прям підняло? Якісь спеціальні продукти?
М'ясо, рибу, морепродукти. Мій раціон він розширився кількістю продуктів і, в принципі, збалансоване харчування було все враховано. Не скакало там більше того, менше того, там не доїдала. А харчування було просто стабільне і, ну, це важливо насправді. Я це переконалась особисто на собі.
Добре, а от ти там їздила у відпустку, там в інші країни, ти в гори часто їздиш, ну і взагалі постійно кудись виїжджаєш. Як ти собі планувала свій раціон? Як ти то взагалі витримувала?
Ну, якщо я кудись їду, наприклад, дорогу, в мене завжди є наготовлений лоточок <laughs> з їжею. Це стабільно, я завжди з собою беру, чи як йшла в гори, хтось брав канапки, а в мене лоточок з гречкою і з курочкою, або там рис з котлетою.
Добрий день. Дивись. Так, використовую, бо на природі собі їм тепленьке реагує.
Ну, менше з тим. То я завжди мала з собою харчі, я завжди, якщо знала, що я там планую їхати, мене вдома в цей час не буде, я не буду мати що поїсти, я собі заздалегідь готувала.
Так, дякую.
В подорожах, якщо я була, можливості, наприклад, готувати не було, але я обирала такі продукти, в принципі, щоб моя тарілка виглядала так, як я їм зазвичай. І все.
Ти намагалася шукати такі самі продукти, які ти вживала тут, правильно?
Ну, приблизно, і щоб тарілка була збалансована, були і білки, і жири, і вуглеводи, і, ну, старалась враховувати ці всі моменти, які я зазвичай і рахую.
Ну та, і ми ще врахували особливості, наприклад, в яку ти там країну їхала, то там більше фруктів було, тож ніяких заборон не було, та їж фрукти, це все тимчасово, нічого страшного, головне потім повернутися в свій звичний режим життя. Тобто не треба заморачуватись настільки. Відпочинок – це відпочинок. А взагалі перший місяць було дуже важко почати рахувати.
Ой, перший місяць так, це треба було прям вникнути в цю всю систему і довіритися собі, і сказати собі, що от це треба робити. <laughs> То з собою домовитися. Чому це здавалося важко? Тому що це щось нове, а нове для нас завжди складне. Тому це здавалося складно, але насправді не все так складно, як здається. Зробила тиждень, два і пішло по накатній, далі вже я сама собі підібрала.
Нічого, проходьте.
Вже підібрала собі всі продукти.
Добрий день.
Добрий день.
І скажи, будь ласка, тобі сильно важко було, наприклад, перший місяць, та, і, мабуть, та, чи більше? І коли стало вже легше, коли воно вже пішло по інерції?
Мені здається, що найважче перші 2 тижні, головне не відступити від того. Тобто я рахувала все, мені було цікаво, як працює так, як страву порахувати. Я тобі задавала мільйон запитань, чому воно так, а як це правильно рахувати, а якщо там сирі інгредієнти, а готові вони вже інакша вага. І я це все вивчала, і, в принципі, ну, мені вже пазлики в голові складались. Я думаю, десь 2 тижні. Якщо місяць стабільно, то далі воно вже дуже легко вдається. Зараз це для мене просто, ну, я навіть на то не звертаю уваги, воно само по собі відбувається.
Добре, як ти вивчала? Що значить вивчала? Тобто в тебе там купа своїх справ, купа робіт, та, і взагалі, типа, ти, ну, постійно в чаті, та в чаті багато було інформації. Чи ти якийсь там час виділяла собі, там півгодини, скажімо, в день, і просто собі пролистувала щось, ну, знайомилася просто з новою інфою? Чи то було сильно важко? І чи важка інфа, ще скажи, будь ласка.
Якщо я з чимось новим знайомлюся, в мене є такий ритуал. Я не заходжу в соціальні мережі, я цей час трачу на щось дізнатися нове або почистити телефон. Відповідно, мені потрібно було дізнатися щось нове, і я цей час тратила на погортати твій канал, там є мільйон матеріалу, книжки на ту тему, на тамту, як зробити це, як списки продуктів, що корисно, що не корисно, чому потрібно, ну, і ще мільйон запитань.
Та ще скажу, що...
Відповіді на запитання.
Та. І ще скажу, що кожну інформацію, якщо мене запитають, чому так, я можу прислати навіть дослідження, пояснити чому. Ну, це дуже важливо. І дослідження не використовую, які там 25-й рік, наприклад. Ну, та, є ті, що вже підтверджені, а є ті, що треба час, щоб вони пройшли, там, скажімо, 22-й рік, вони показали, що вони ефективні, і тоді ми це використовуємо.
Якщо навіть виникало якесь питання, чи поясню, чи Оленка пояснювала, завжди підкріплювала це от дослідженням, висновком якимось. Тобто це не просто пусті слова.
В общем, нема такого, що просто бери, роби і все, тому що я тобі кажу, я на це вчилася. А я просто поясню, що до чого. От. Коротше, я рахую, я просто сама не люблю такого, що от роби, тому що я сказав. Мені цікаво, чому, мені треба роз'яснювати, тому я роблю як для себе і використовую ось такий підхід для людей.
Але це насправді, щоб це все дійти до того, до самостійності, треба просто вникнути. Коли людина не буде вникати, а просто буде рандомно робити, наприклад, їсть І, ну, наприклад, складає собі тарілку, і в кінці дня в неї вийшло там 80% жиру, 80 грам жиру, і вона не знає звідки. І вона не буде знати, бо вона це не дослідила, вона сама не подивилася, звідки в неї. А я, в принципі, всі ці моменти враховувала і дивлюсь, ой, чомусь в мене звідки воно взялося так багато. Я дивилася, чому, і я знала, на другий раз я вже цього не роблю. Або навпаки, там чогось мало було. Я дивлюсь, чого мало, я ніби все достатньо з'їла. Тобто я аналізувала всю інформацію і практичні дії, і всю роботу, яку я робила, я аналізувала. І, ну, воно так давалося легше. Мені так легше, в принципі. Це як в школі.
Ну, ти кажеш, вивчала, аналізувала. Мені здається, що ти там сиділа, не знаю, просто днями. Ну, насправді, просто є вільний час сіла.
Ні, насправді ні.
Не в соцсеті заліпла, а
Навіть не в тому справа, просто коли ти робиш це як в школі, коли ти вчиш уроки і зазубрюєш, ти на другий день вже нічого не пам'ятаєш. Так само і тут.
треба зрозуміти.
Треба зрозуміти суть саму і випробувати свої на практиці, переконатися і зрозуміти свої практичні дії, проаналізувати, чому це відбулося, що причинно-наслідкові зв'язки. Ось.
Та, просто у Галі це відбулося достатньо швидко, враховуючи її ситуацію. Так що так може кожен, головне просто йти. Повільними кроками, своїм темпом, як хочеш, але йти. Часто люди просто там порахували 2-3 дні і кинули. Я кажу, чому там нічого не прислав? Та я, в принципі, поняв, ну і все, і кидають. Ні, ти нічого так не зрозумієш. На це треба хоча б місяць, два, три, ну, 3 місяці – це взагалі класно. За 3 місяці, якщо ти вкладешся, ти багато чого отримаєш. Просто по півгодинки читати собі то, що тобі цікаво, то, що, ну, там, та інфа, що є у мене, вона вибіркова. От, дивитись, обирати то, що тобі цікаво станом на зараз. Рекламна пауза. Ну, типа, це у нас, знаєш, як ото? Бам. Так, коли Галя перейшла, тобто взяла харчування та разом з тренуваннями, туди входить все, і вона все одно продовжила, в неї була вже і поставлена техніка, і вона вже займалася в залі та тривалий час, але в неї вже була своя програма тренувань, тренування були ті самі, що ми відробляли, тобто вправи, і вона вже могла би самостійно займатися сама, але ти все одно продовжувала. Чому ти продовжувала? Це перше питання. І друге питання, і чому ти тоді зараз перейшла, ну, на повне онлайн? Ти відчула, що ти вже можеш, повірила в себе?
<laughs> Я в себе вірю кожен день. Насправді мені просто було зручно, мені подобається з тобою працювати, і це класно, коли спостерігає тренер. Навіть коли ти маєш поставлену техніку, все рівно є моменти, коли десь щось не так зробиш. І ти це завжди ну, типу, ти це завжди бачиш.
Або включається творчість тренера.
Або включається творчість тренера, плюс навіть якщо я думаю, що ти не в полі зору, ти все одно оком з кінця залу бачиш, хто що робить.
По-любому.
Так во. <laughs> І хіба ти щось не то зробиш зразу, Галя?
Марта, нічого не дійшло. До кінця.
Не так зробила. Тому мені це подобалось, і все рівно я знала, що я під наглядом і в мене все буде класно. А на даний момент я переходжу, бо мені так зручніше, мені зараз важче підлаштовуватися під час і, ну, хочеться свої години, хочеться ходити в зручний для себе час.
Базару нуль. <laughs>
Бо ти всіх виганяєш на онлайн.
Була готова, ми почали і вже пройшли один цикл. Що у нас був набір? Ні, спочатку рекомпозиція, набір, потім схуднули, дефіцит був, трохи втратили жирову прослойку і зараз знову трошечки набираємо.
Рекомпозиція. Ну та, з харчуванням це окрема тема, тому що я розуміла, що це важливо, але я морально ще не була до того готова. А вже коли зал і все це ввійшло в русло, це просто як помити обличчя і почистити зуби. Тобто це стабільність. Це вже не так напряжно для голови. І я вирішила, що пора із харчуванням щось змінити. І пішла до Оленки на індивідуальний супровід. І це дуже класно, тому що підхід дуже прям індивідуальний і навчає самому, навчає самостійності. Тобто ти сам вивчаєш? Ні, не так.
Не вивчаєш, а просто ти вникаєш в цю тему, тому що тобі це необхідно. І потім ти можеш просто вже, самостійно, якби, нема, коротше, прив'язки до часу.
От, так. І це дуже класно, нема... Ти не йдеш по прописаних меню, ти підбираєш продукти індивідуально під себе, їш те, що тобі подобається.
Нема заборон.
Нема заборон, так. Але з правильним підходом і балансом, і підрахунком. І це дуже класно, бо я усвідомила дуже багато речей. В принципі, я харчувалась ніби здорово, так як я собі думала. Але я не рахувала, і в мене не було балансу ніколи. І, відповідно, могла цього переїсти, а іншого не доїсти. І тепер я це усвідомлюю свої помилки, які, в принципі, робила, і можна було уникнути. Ну, як, не помилки, це все досвід, помилок нема в нас.
Але в тебе був, такий період операція, реабілітація, і це все зайняло рік. Але якщо б, і, типа, сьогодні чому ми записуємо відео, просто Галя вже переходить на самостійно, взагалі не прив'язана до часу, все, буде займатися сама, просто буде знімати, і, так само, як і харчування, це все буде контролюватися в телефоні, та? Бо вона зняла мені, скинула, я перевірила. Просто їй потрібен був рік, та? Ну, рік і 4 десь місяці. Ну, там, тому що відпустка була у мене, у неї, так би я сказала рік. За рік ми впорались. Але якщо у вас немає якихось там нюансів, та, таких по здоров'ю, якщо так сказати, то це може бути і місяць, і 3, і 6. Тобто, скільки ти вкладеш, стільки ти отримаєш. Все залежить від тебе, все в твоїх руках. За Галю просто скажу, що вона дуже дисциплінована. І мені ще сподобалось, чому вона так всьому навчилася, багато чому, та?
То, що вона тримала завжди руку на пульсі, всім цікавилась і не просто там тупо довіряла, та, а просто питала, а чому я маю це зробити? Ну і це взагалі класно. По-любому треба вникати і не довіряти там своє здоров'я прям на 100%. Треба розуміти, що ти робиш і для чого. А тренер має пояснювати.
Да, і важливий нюанс, насправді, що повноцінно вже почала тренуватися десь точно з 25-го року. Напевно, з лютого місяця.
Дуже швидко.
А прийшла в зал я в червні 24-го, ну, скільки це? Майже рік. Тобто в мене не було прям повноцінних тренувань, ну, як на низ. Присідати я толком не могла нормально, ну, і більшість вправ в мене були обмежені. Але індивідуальний підхід дав свій результат.
Дякую тобі. <laughs> Обнімашки. А ми будемо бачитись в залі.
Нема ніякого ефекту. Я напружую, ну але.
Ще не все сказала.